Здоров'я бажаю! На Херсонщині розпочинає роботу платформа «Діалог влади та бізнесу», створена за ініціативи глави держави Володимира Зеленського. Серед головних завдань – покращення економічного та інвестиційного клімату, збільшення кількості нових підприємств, розширення виробництв, покращення динаміки надходжень до місцевих бюджетів. Якщо коротко, це майданчик, на якому підприємці можуть озвучити свої проблемні питання, що виникають під час роботи в області. І головне, ці питання будуть почуті і вирішені. Зокрема, вони будуть розглянуті на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Ми вже зустрічались у подібному форматі шість разів, але тепер зустрічі проходитимуть в оновленому форматі і регулярніше. Підприємці, запрошую вас на чергове засідання платформи, під час якої розглянемо питання бронювання працівників та комунікацію з Т Ц К. Воно відбудеться у п'ятницю, вісімнадцятого жовтня о чотирнадцятій годині. Посилання на реєстрацію у дописі під відео, там же анкета, у якій ви можете поділитися своїми пропозиціями. Чекаю вас на зустріч. Долучайтесь обов'язково, адже це справді дієвий формат вирішення проблем бізнесу. Також маю круту новину для бізнесу і покупців. Уже стартувала програма «Національний кешбек», ініційована президентом. На Херсонщині до програми вже долучились двадцять два продавці і двоє виробників. Це Херсонський маслозавод і наш продукт. Тобто прямо зараз можна придбати з кешбеком у десять відсотків вершкове масло, сири, консервацію, соуси та інші товари, які виготовляють ці підприємства. Що для цього потрібно? Лише участь у програмі «Національний кешбек». Зареєструватися можна через додаток «Дія». Це максимально просто. Отримані кошти можна витратити на підтримку війська, оплату комунальних чи медичних послуг, купити абонемент у спортзал, квиток у кіно та ще багато чого. Також закликаю виробників і продавців долучатися до програми. Подати заявку і ознайомитися з деталями можна у Дії. Працюємо далі. Слава Україні!